Я считаю, что нам опять-таки нужен тот самый робот-блиц. Массовое применение беспилотников не только ближнего и среднего радиуса, но и дальних. Вот. И если это было возможно в какой-нибудь Германии образца 1943-1944 годов, то тем более будет возможно у нас. И тем более, что наш враг на самом деле вот эти, так сказать, вот эту концепцию войны дальние беспилотные воплощает у себя. У него же нет, так сказать, проблем с поступлением комплектующих со всего мира. Вот он уже, так сказать, фактически создает вот такую вот дроноавиацию дальнего действия. Что меня еще, как сказать, тревожит в нынешнем военном, так сказать, в развитии военных событий? Знаете, это непринятие элементарных действий с нашей стороны, непроведение. Да? Вот не так давно был нанесен удар, по-моему, это были крылатые ракеты Storm Shadow, а может ATACMS, не помню, не могу судить, по нашей авиабазе в Крымском Джанкое. И опять-таки огонь оружия дальнего действия ВСУ наводил американский радиолокационный беспилотный разведчик «Глобальный ястреб» Global Hawk. Он ходил южнее Крыма в территориальных водах Турции. Это уже не первый удар по Крыму, не первый удар по нашему флоту, правда, который наносился, например, робокатерами. И опять тогда работал этот разведчик, Global Hawk наводчик. А какого черта? У нас есть комплекс «Красуха», который давит сигналы, так сказать, может забивать радары дальнего самолетов дальнего радиолокационного дозора, да, обнаружения, и может даже давить спутники. Почему комплексы «Красуха» не развернуты в Крыму, почему они не позволяют американским глобальным ястребам из чужих территориальных вод наводить удары вражеских дронов, крылатых ракет, безэкипажных катеров? Вот почему после стольких ударов?
Слава Україні, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Зокрема, будемо говорити про посилення американської підтримки і про ситуацію в Російській Федерації, де радше всього готується до так званої екзистенційної війни. Наші сьогоднішні гості – Меттью Брайза та Олександр Морозов. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США.
Слава Україні, шановний пане амбасадоре, вітаю вас.
Героям слава. Dziękuję bardzo.
Ну що, ключова історія: Сполучені Штати дали добро. Конгрес, Сенат і президент Джозеф Байден підписали надзвичайно важливий пакет. Йдеться і про гроші, і про фінанси. Але ATACMS також будуть постачати. Нам ми розуміємо, що радше всього саме ATACMS вони були певною червоною лінією. Я не знаю, в який спосіб відбувалася комунікація, але наскільки розуміємо, що Кремль намагався усіляко заборонити передачу нам далекобійних ракетних комплексів. І от у Вашингтоні ухвалили історичне рішення.
Well, yes, it definitely is.
Так, безумовно, це історичне рішення, і ми з вами очікували його не один місяць. Можна згадати, що ще в жовтні минулого року, коли спікер Джонсон тільки став спікером, я висловив занепокоєння тим, що він послідовно голосував проти військової допомоги Україні.
I expressed concern
Однак сталося так, що вага його відповідальності допомогла йому по-іншому поглянути на необхідність допомагати Україні.
military aid. Of his responsibility
Під значним тиском президента Байдена, а також під впливом президента Зеленського та євангелістів, зокрема баптистів з України, спікер Джонсон врешті-решт знайшов спосіб зорієнтуватися в складнощах політичної системи США і домовитися про угоду.
under tremendous pressure from President Biden, but also and by Christians, specifically Baptists from Ukraine, over time,
Його успіх демонструє неабияку майстерність та стратегічну далекоглядність.
to come up with
Приємно бачити, що Конгрес Сполучених Штатів зараз дотримується стратегічного інтересу підтримки України.
political system, and he succeeded.
Щодо ATACMS, то минулого тижня ми дізналися, що Сполучені Штати вже надали їх, правда, окремо від останнього пакету допомоги, і на прохання уряду України зробили це таємно.
Now that the U.S. Congress U.S.'s strategic interest.
Очевидно, що це дуже важливий крок, оскільки він змусить Росію відвести свої склади постачання далі від лінії фронту.
Yes, ATACMS, had already been
Це також дозволить українським військам влучати по центрах командування російських військ, а також, ймовірно, і по Кримському мосту.
at the request of that is a very important. So this is
Безсумнівно, це ще одне порушення червоних ліній Росії, однак, враховуючи численні червоні лінії, які вже були перетнуті, поступовий підхід адміністрації Байдена, схоже, стримує Росію від подальшої ескалації.
by crossing escalatory.
Тепер ж фокус уваги зміщується на те, чи зможе Україна мобілізувати достатню кількість солдатів на полі бою і зупинити Росію, аби їй не вдалося прорватися, незважаючи на нестачу боєприпасів в Україні протягом останніх 6 місяців.
So I think can Ukraine get enough so short on ammunition?
Так, ми надзвичайно вдячні Сполученим Штатам за все те, що вони для нас роблять. З другого боку, ми також усвідомлюємо, що радше всього Росія готується до чергового підняття рівня ескалації. Вони вистрелили по Одесі балістичним «Іскандером» з касетним боєприпасом. Тобто Росія демонструє, що вони готові піднімати і піднімати рівень ескалації і скоєння варварських злочинів проти цивільного населення. І, відповідно, ми би хотіли Почути, що в Вашингтоні розуміють, так що, можливо, доведеться ще підсилювати Україну, коли ми говоримо, зокрема, про дуже конкретні ті чи інші системи, як ракетні, так і противоракетні, про систему протиповітряної оборони. Нам не вистачає систем «Петріот» для того, щоб закрити наші мирні міста.
Yeah, I mean, that's
Так, я маю на увазі, що постачання додаткових батарей «Петріот» – це те, що зараз обговорюється. І, звичайно, адміністрація Байдена розуміє, наскільки варварськими, як ви справедливо описали, є ці напади на цивільне населення, а також на енергетичну інфраструктуру.
barbaric as these attacks are, as well as on the energy infrastructure. The whole world sees that, and
Весь світ це бачить, і щоразу, коли Росія вдається до цього, вона втрачає все більше авторитету на міжнародній арені.
so yeah, the
Тому я думаю, що додаткові системи «Петріот», як і літаки F-16, будуть доставлені в Україну уже незабаром, що ускладнить використання Росією керованих авіабомб, які так руйнівно впливають на цивільне населення в Україні.
I think as more difficult on civilians in Ukraine. And I look back to
І ми повинні замислитися над ситуацією, яка склалася близько року тому, коли до того, як Сполучені Штати надали «Хаймарс», Росія могла вільно обстрілювати східноукраїнські міста з артилерії, оскільки українська артилерія не мала достатньої дальності, аби ефективно реагувати на обстріли.
a year ago or so, before the HIMARS provided by the United States, Russia was Ukrainian towns and cities artillery because Ukrainian artillery That's all changed now, but also with the attack,
Проте зараз все змінилося, і не лише завдяки «Хаймарс», але й завдяки «Атакамс».
escalation dominant
Хоча Росія продовжує прагнути ескалації, тепер вона може досягти цього лише обстрілюючи цивільне населення.
can only it's been almost, as I was saying, 6 months without any additional from the United States.
Як я вже згадував, українські військові близько півроку перебували без суттєвої додаткової допомоги з боку США. Росії вдалося просунутися усього лише на декілька кілометрів за Бахмутом, тобто її успіхи не були значними.
Russia has made some gains. We know that there's a lot on the other hand, has not
Україна успішно протистояла цьому просуванню і з огляду на неминуче посилення її спроможностей, спроби Росії ескалувати конфлікт, завдаючи шкоди цивільному населенню, навряд чи матимуть успіх на полі бою.
and now Ukraine is going to have capabilities. So Russia trying to by hitting but it can't escalate on the
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.